Під час першого засідання Народної ради було заявлено, що у понеділок усіх працівників облдержадміністрації пропускатимуть на робочі місця без перешкод. Свого слова дотримали. Усі, хто сьогодні прийшов на роботу, пустили. Щоправда, таких виявилось до десяти чоловік.
Вже третій день приміщення Вінницької обласної держадміністрації в облозі. Навкруги барикади, на входах народна оборона. Всередину пускають не усіх.
Пресу пускаємо, який канал?
Охороняються і входи на кожен поверх. Активісти кажуть, аби чужаки не пробрались. А от тим, хто вирішив прийти в понеділок виконувати свої службові обов'язки, не перешкоджають.
Предоставляють своє посвідчення, ми їх запускаємо до своїх кабінетів. До речі, всі кабінети е, опломбовані, е, закріплені печаткою е, і підписами комендантів е, О Д А, тому е, все майно, яке внутрі, збережене.
Відчайдухів, які зранку дістались своїх робочих місць, виявилось небагато, близько десяти. Серед них начальник оргвідділу обласної ради Олег Романець.
Двічі запитали перепустку, я сказав, що нема, чого ви йдете сюди, я працівник сказав. На цьому все, всі питання зняті були. В кабінетах все на місці, нічого такого не сталося тут. Вони опечатані, все гаразд поки що.
Та робочий день так і не розпочався. Кабінети оглядають, поливають квіти, зачиняють та йдуть. А члени Народної ради переконують, приміщення знов опломбують.